Путін змушений віддати Україні Крим та Донбас. Виходу немає, його дотиснули. Рашистам необхідний повний вивід військ, і вони вже починають. Все це для порятунку цілісності країни рашистів. Секретний наказ уже виданий Кремлем. Всередині еліт Москви розкол. Одні все ще просять Путлера заключити хоча б нічю, але все сильніше є група, яка просить почесно програти, вивести війська з України, начебто на умовах рашистів, і віддати всі території і таким чином зберегти владу. Таким чином, Путлер спокійно робить зачистку неугодних і так званих пригожинців та проводить вибори двадцять двадцять чотири за планом. Знову посідає трон, а на американський престол зводить Трампа. Ця ідея вже перегла у кремлівських колах, тож вирішено було виводити війська. Відео ви мусите додивитись до кінця, не перемотуючи, аби не упустити головних деталей. Обіцяємо, вас шокує почуте більш ніж будь-що, що відбувалося останнім часом. Слава героям! Україна переможе! Підписуйтесь на нас, ставте лайки та пишіть коментарі. На чолі Р Ф стане нове тимчасове правління. Російське військо роззброять і виведуть з території України. Усе це станеться після підриву Кримського мосту. Про це російський публіцист Андрій Піонтковський заявив в обговоренні війни з російським блогером Фейгіним. Таку думку він висловив, опираючись в тому числі на внутрішньовійськовий заколот рашистів.
Принять Украину в НАТО сейчас, не за, несмотря на то, что часть ее территории оккупирована. Вот я думаю, что он имеет в виду, это очень ценная идея, потому что, вообще говоря, если уж на то пошло, членство в НАТО, это важнее, сейчас я скажу страшную вещь, которая меня уничтожит в Украине, чем какой-то кусок украинской территории. Скажем, можно, ну если ты его не отвоевал, можно на что-то согласиться, что там Луганск какое-то время останется в Российской Федерации, но, ни на какие, но нельзя ни в коем случае соглашаться ни на какие политические условия, которые Москва пытается выставить.
Про діалог Росії з Україною заговорив міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров. В інтерв'ю російським пропагандистам він заявив, мовляв, Захід нічого не пропонує Кремлю, а лише закликає залишити українську територію. За словами Лаврова, це не влаштовує Ерефію. Заклики цивілізованих країн щодо виводу російської армії з території України, звільнення окупованих територій, відновлення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а також припинення бойових дій, Лавров називає шантажем. Загалом зрозуміти позицію Росії, що її транслює міністр закордонних справ Лавров, вкрай важко. З одного боку, він намагається налякати тим, що, мовляв, С Ш А скоро кинуть нинішнє українське керівництво, а з іншого бідкається, що Захід посилює З С У зброю. Президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса узагалі заявив, що Зеленський і Путін нібито домовились про переговори. Африка матеріально зацікавлена у врегулюванні ситуації, тому вважає, що може виконувати функцію посередника. Пропозиції Африканської мирної ініціативи містять заклики до деескалації бойових дій і невідкладного початку переговорів, звільнення військовополонених і повернення дітей. Сиріл Рамафоса заявляє, що взаємодія з обома сторонами і представниками країн Африки триватиме. Цю ситуацію прокоментував військовий експерт Роман Світан. Він вважає, що будь-які зернові угоди – велика системна помилка. Військовий експерт Павло Нарожний в свою чергу зазначає, що Крим і Донбас можна відбити, а Крим – це не складно. Головне – обрізати шляхи постачання. Кримський міст та сухопутний коридор на півдні України.
То Крим можна зробити з півострова островом, повністю відрізати його від постачання, і далі вже буде питання часу, коли війська будуть тікати з цього Криму. Набагато складніше питання – це Луганська та Донецька область.
Чому так? Тому що що в Луганській області, що в Донецькій області величезна кількість дорог, величезна кількість залізнодорожніх гілок, які йдуть, які йдуть з російської території. Іншими словами, постачання там робить дуже просто.
Отже, Путлер уже з дня на день готується злити інтереси рашистів, передати Україні окуповані території, вивести війська, аби не втратити всю владу. Рашисти можуть загубити свою країну, якщо занадто втягнуться у С В О. Крим перетворюється на пастку, де буде два виходи: або здача його, що Путін уже може зробити зараз, або оточення оборонного угрупування, і все одно рано чи пізно його захоплення.